В контексті сучасної російсько-української війни нам дуже важливо знати та пам'ятати своїх справжніх героїв. Наразі це не просто слова, оскільки найбільша іронія історії в тому, що все, що зараз відбувається, абсолютно не нове.
Це ж було вже.
І справді, якщо поринути в минуле, то за останні двісті-триста років в нас не було спокійного періоду, де би Російська Федерація в тому чи іншому збоченому вигляді не отруювала нам життя. І особисто я в тому дивного нічого не бачу, оскільки сама присутність України на світовій карті – це вже екзистенційна загроза Росії, яка лише те й робила, що паразитувала на нашій з вами історії та культурі. Саме по тій причині вона намагається нас знищити роками, але поки, як показує практика, це їй не дуже вдається. І саме тому сьогоднішній випуск буде дещо експериментальним. Раніше ми розбирали журналістів, музикантів, дуже часто політиків та президентів, не маючи якогось конкретного плану, а орієнтуючись лише на ваші реакції та перегляди. Проте це відео просто мусить бути у нас на каналі, виключно щоб пам'ятати, хто наш справжній ворог та що він робив ще до анексії Криму чи розв'язання війни на Донбасі. А враховуючи, що герой сьогоднішнього випуску провів дитинство та юність в українському Донецьку, то і висновки напрошуються відповідні. Отож, зустрічайте один з найвідоміших дисидентів України, поет, вірші якого ти зобов'язаний знати, щоб сподобатися дівчині, чоловічок, що обожнював протести навіть тоді, коли це було смертельно небезпечно, та жива пам'ять ненависті до Московії Василь Стус. А перед тим, як розпочати історію з початком відновлення нашої незалежності та кінцем життя одного видатного українця, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, кого ще з відомих українців ви б хотіли подивитися у вашому улюбленому форматі «Хто такий?». Ага, і ще, згідно із статистикою, дуже багато постійних глядачів не підписані на наш канал, що в сучасному світі інтернетів розцінюється як злочин. Якщо вам справді подобається наша праця, то не полініться долучитись до спільноти. Ви навіть не уявляєте, наскільки це допоможе нам у розвитку. Ви на каналі cringe tv, готуйтесь ненавидіти русню ще більше, а ми поїхали!
Василь Семенович Стус народився шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Рахнівка Гайсинського району Вінницької області. Мати Єлина, можна ще зустріти як Ірина, походила із заможної польської родини, а батько, за деякими даними, був сиротою. Василь – четверта дитина в досить немаленькій сім'ї, яка загалом жила не бідно. Жила не бідно до того часу, як совєти їх оголосили куркулями та примусово хотіли забрати все майно і запхати в колгоспи. Батько Василя, щоб частково уникнути репресій, перебрався до Донецька, який тоді називався досить огидно – Сталіно, і влаштувався працювати на хімзавод. Спочатку Семен Дем'янович забрав з собою дружину та старших дітей, а вже через рік перевіз і Василя, оселившись всім гуртом в кімнаті місцевого гуртожитку. Згодом померла старша донька родини від менінгіту, а сімейство переживало не найкраще матеріальне становище. Під час зміни окупаційної влади, коли в Донецьк прийшла нацистська Німеччина, Стуси не виїжджали та продовжили жити в суцільних злиднях. А тепер ще й в умовах війни. Згодом Німеччина була вибита з регіону силами союзників, а Совок відновив окупацію над територією зі всіма витікаючими наслідками. Проте в повоєнні роки родині таки вдалося вибити хоча б шматок землі, де в майбутньому всі гуртом побудували будинок, а малий Василь пішов до місцевої школи. Існує версія, що спочатку він туди ходив так званим вільним слухачем, прибившись до класу товариша, а вчителька помітила, що щось не так тільки тоді, коли вкотре побачила учня без взуття та спитала, з якої він родини. Підтвердження цьому я не знайшов, проте, що відомо достеменно, так це те, що брат Василя, Іван, вже після війни підірвався на міні та загинув. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Василь Стус навчався в місцевій школі та мріяв стати то геологом, то журналістом. Проте, як стверджують деякі історики, прочитавши одного разу поему Івана Франка «Мойсей», хлопець докорінно змінив свої погляди та вступив на історико-філологічний факультет Педагогічного інституту Донецька, на факультет української мови, літератури та історії. Важливо розуміти контекст. Тоді в середині п'ятдесятих частка російськомовних людей в Донецьку коливалася в межах десяти відсотків. Проте з часом, коли на наші землі переселили колосальну кількість московитів, місцеві селяни зазнали репресій, а країною покотилася хвиля русифікації. Це щоб ніхто не забував, якою мовою розмовляв Донбас до насадження російської, а рідною для місцевого населення язик аборигенів став лише за одне покоління. По закінченню університету Василь Стус три місяці працював вчителем української мови в селі Таунже Кіровоградської області, а згодом його мобілізували до лав совкової армії. Службу молодий поет проходив на Уралі і тоді ж і почав писати вірші та відкрив для себе німецьких поетів, таких як Гете та Рільке. Вони, до речі, і стимулювали Стуса досконало вивчити німецьку, щоб перекладати їх твори українською, проте в майбутньому ці роботи було знищено, вже коли Василя заарештували. І все ж до початку служби жодних проблем із законом Василь Стус не мав, а його перші власні вірші було надруковано тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у виданні «Літературна Україна». Закінчивши службу, Стус Повертається на батьківщину та влаштовується викладати в школу міста Горлівки українську мову і літературу. Протримавшись там два роки, поет остаточно зневірюється в обраній спеціальності, оскільки русифікація набрала просто непристойних темпів в регіоні, а українська мова стала нікому не потрібна. З іншої сторони, платили молодому поету просто смішні гроші, тому він на певний період перекваліфіковується і влаштовується працювати на шахту в Донецьк, де заробляє хоч якісь більш-менш пристойні кошти. Проте своє захоплення поет не полишає та паралельно працює літературним редактором газети «Соціалістичний Донбас». Згодом Стус отримує підвищення та обіймає посаду першого літературного редактора газети з підпорядкуванням чотирьох перекладачів та друкарні, а ще пізніше вступає на аспірантуру інституту імені Тараса Шевченка Академії наук України на спеціальність теорії літератури в Києві. До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Василь Стус не критикував владу, проте настрій в суспільстві йому не подобались, як і багатьом з тодішньої прогресивної молоді. Масло у вогонь підливала тотальна русифікація його рідного регіону, а на фоні початку репресій щодо української мови це взагалі було надто цинічним. Наближене коло друзів Василя стверджувало, що поет мав загострене відчуття справедливості, тому рано чи пізно він пішов би проти системи, незважаючи, що це потягло за собою важкі наслідки. Все почалось з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли в Київському кінотеатрі «Україна» під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» відбувся локальний протест представників української інтелігенції. Того дня перед початком фільму з місця неочікувано підірвався такий собі В'ячеслав Чорновіл і вигукнув: «Хто проти тиранії, встаньте!». Декілька людей і справді піднялося, в тому числі і Василь Стус. Проте інцидент швидко замнули, вімкнувши тривогу, а згодом розпочали трансляцію фільму. По закінченню стрічки цього разу вже безпосередньо Василь Стус спробував повторити акцію, але мітингарів швидко розігнали, зачинивши кінотеатр. Пізніше в записах спецслужб Совка було зазначено, що хтось двічі намагався зірвати показ стрічки антирадянськими гаслами. Наразі особа встановлюється і буде притягнута до відповідальності. І справді, через декілька днів репресивна машина вже знала, що це був саме Василь Стус, а наслідки не змусили себе чекати. Молодого поета виключили з аспірантури та виселили з гуртожитку, фактично викинувши на вулицю. Так і розпочався шлях молодого дисидента. Василь Стус перетворився на вигнанця, а його місце праці змінювалося від кочегара до шахтаря. Хоча з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого кожен крок поета відслідковувався ка де бе, для Василя Стуса це було чи не найкращими роками життя. Він познайомився та одружився з Валентиною Попелюх, і вже тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у пари народився син. Молодята багато подорожували, а сам поет з часом знайшов більш-менш пристойну роботу інженера. А ось що стосується суспільного життя, то Василь не покидав свої критики чинної влади, прирівнюючи її до найстрашніших часів сталінського терору. Це, звісно, не сподобалося режиму, проте до арешту поета ніяк не доходило. В останній свою чергу вперто намагався оприлюднити збірки власних віршів та отримував відмову за відмовою, і в результаті опублікував їх самовидавом поза цензурою совка. Також на той час функціонував так званий клуб творчої молоді, членом якої був Стус та багато інших представників прогресивної інтелігенції.
Цей клуб об'єднував всіх митців України і періодично проводив заборонені владою зібрання з читанням української прози та поезії з не надто вираженою критикою країни Рад. Якщо для вас це звучить дико, що за вірш можна було отримати штраф або звільнення, то слухайте далі, це був тільки початок. Першою відкритою жертвою репресій машини совка стала Алла Гурська, художниця та правозахисниця, під дахом будинку якої і проводили зустрічі клубу. Її тіло знайшли мертвим другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року з нанесеною травмою голови від сокири. Біля її тіла також було тіло свекра. І згодом найчесніше в світі слідство встановило, що це був звичайний побутовий конфлікт. Звучало досить правдоподібно, що спочатку чоловік вбиває свою жертву гострим предметом ззаді, а потім по необережності зарубує себе сам. Сотні разів таке бачив. Так же ж воно і стається, сотні разів таке бачив. Звісно, інтелігенція не повірила в цю маячню, а на похороні Алли під час стихійного мітингу Василь Стус на прощальному слові заявив, що вбивство художниці замовила влада. Продовжуючи писати відкриті листи та займаючись громадською діяльністю, Василя Стуса врешті-решт затримали та тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, зробивши справу з гімна та патиків, визнали поета винним у антирадянській агітації та впаяли п'ять років позбавлення волі в таборах, плюс ще три в засланні. Збірки віршів, які Стус намагався видати, вилучили, назвавши вигадками фантазера, а сам поет відбув у Мордовію на болота. Умови перших таборів були жахливими, дозволялося лише раз на рік бачити з рідними, раз в місяць писати лист та отримувати одну посилку не більше п'ятьох кілограм теж в річницю. Під час ув'язнення Василь Стус серйозно підірвав здоров'я і вийшов на відносну волю у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, поїхавши тепер на заслання в селище імені Матросова Магаданської області. За ґратами він продовжував писати, більшість текстів вилучали і тільки деякі вірші потрапляли додому до дружини та сина. А самого Стуса декілька разів позбавляли і тих маленьких привілеїв у вигляді побачення раз на рік. Все через непокору в межах табору, де поет заробив непогану славу серед ув'язнених, які читали і знали його вірші, і навпаки, не раз отримав покарання від адміністрації. Перебування у засланні вже після табору було нічим не кращим, оскільки Василю Стусу доводилось працювати на золотих копальнях на людських умовах, а сам поет згадував цей період як навіть важчий за табори. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Василь Стус нарешті повертається до Києва і одразу ж приєднується до правозахисної гельсінської групи та продовжує свою творчу кар'єру, періодично критикуючи владу і виступаючи на захист політв'язнів. Щоб якось вижити, Стус влаштувався на місцеву ливарню, а згодом фабрику взуття, проте пропрацювати на найкращих заводах найкращої країни у світі довго йому не вдалося. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року поета заарештовують як страшного рецидивіста та після обшуків в квартирі повторно відправляють в табори. Звісно, перед ним відбувся суд, а адвокатом призначили нашого старого доброго знайомого, нікого інакшого, як Віктора Медведчука. Так саме ця потвора колись мала би захищати українського дисидента. Проте Василь Стус, маючи гідність, відмовився від такого захисту, а сам Медведчук в суді заявив, що поет заслуговує на покарання.
Пізніше Медведчук виправдовувався, що рішення приймалося на правлячих верхах, а від нього нічого не залежало. Проте, оприлюднивши архівні записи, адвокати вже в далекому майбутньому стверджували, що навіть по мірках совка Медведчук міг задіяти певні важелі, щоб пом'якшити вирок, але вперто цього не зробив. Як результат, Василя Стуса визнали винним, навіть не впускаючи до зали суду, та відправили вдруге в табори, знаючи, що останній зі своїм здоров'ям не дотягне до кінця відбування терміну. За ґратами Василь Стус продовжив писати, за що наглядачі знищили збірку з приблизно трьома сотнями його віршів. У знак протесту поет декілька разів оголошував голодування, а тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, коли йому таки вдалося переслати зошит зі своєю творчістю на волю, адміністрація колонії кинула бунтаря до карцеру на рік. Просто щоб ви собі уявляли всю жорстокість ситуації. Тебе садять до тюрми, як злочинця, за те, що ти відстоюєш права людей, критикуєш владу, і ця критика полягає в тому, що ти говориш правду про диктатуру. А потім за ґратами тебе запроторюють до карцера за вірші, причому абсолютно нейтрального змісту, інколи про кохання, інколи про дружбу. Ех, таку страну розвалили. Все закінчилось тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли Василя Стуса вкотре відправили до карцеру. А все через те, що перший, бачите, читав книжку спершись на нари. Хоча це не було заборонено правилами утримання в'язнів, нікого це не стримало, і Василя вкотре помістили в одиночну камеру. І вже цього разу, востаннє. Поет та дисидент Василь Стус помер у ніч четвертого вересня по офіційній причині експертизи через зупинку серця. Ходять безліч чуток, що це спричинило, від переохолодження до ускладнень від хвороби. Проте одна з найпоширеніших версій – Стус впав з нарів, оскільки останні мали можливість складатися зовні спеціальним важелем. Так адміністрація розважалася, скидаючи в'язнів на тверду підлогу. Пізніше цю теорію частково підтвердив забій в межах грудей поета. Проте, звісно, що слідство ніхто не проводив і підтвердити це не було можливості. Хоча по факту це й не потрібно, адже неважливо, якими конкретно руками був вбитий український поет. Його замордувала совкова репресивна машина на чолі з Росією, і це є неспростовним фактом. Поховали Василя Стуса на безіменному кладовищі неподалік табору в Кучино, Пермського краю, старанно приховуючи факт смерті від друзів-дисидентів на волі. Адміністрацію табору відмовилась від перепоховання на вимогу рідних аж до закінчення терміну ув'язнення. І тільки тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року таки надала таку згоду, не маючи формальних причин відмовити. За спогадами очевидців, хоч і відкритої заборони перевозити рештки поета до України не було, під час самого процесу чиновники різних рівнів відверто саботували перепоховання. То на дорозі міліція зупиняла, перевіряючи документи по декілька разів, то шини автомобіля пробивали. Проте, всупереч цьому, рештки Стуса таки доставили до столиці і поховали на Байковому кладовищі разом з прахом побратимів з того ж табору. Станом на той рік імперія хоч і не розвалилася, проте вже тріщала по швах, а похорон Василя Стуса відбувався під жовто-блакитними стягами, вперше в такій кількості за довгі роки окупації. Пізніше Стуса повністю реабілітують, а в часи відновлення незалежності в його честь називатимуть сквери, парки та вулиці, пам'ятаючи ціну, який заплатив поет за нашу з вами незалежність.
То хто ж такий, врешті-решт, Василь Стус? Є чудова приказка про те, що хто знає історію, той не повторює помилок в майбутньому. Життєвий шлях Василя Стуса – це яскравий приклад того, з ким ми маємо справу і в яку прірву нас знову хоче затягнути Росія. Це саме той світ, коли за проведення вертепу тебе можуть посадити, а за проукраїнську позицію та вірші знищити не тільки морально, але і фізично. Імперія зла розвалилася, проте загроза нікуди не пропала, адже найбільш небезпечний звір – це поранений звір, яким і виявилася Росія, будучи ображеною на весь світ після свого краху. Зараз вона в конвульсіях намагається відновити свою нікчемну велич, а ми, в свою чергу, не даємо це зробити, захищаючи як себе, так і весь цивілізований світ. І якщо в голові бодай промайне думка, щоб зупинити супротив і віддати вже окуповані території, то треба пам'ятати, що Московія не зупиниться і піде далі, аж поки не втілить в життя свої збочені амбіції. Завжди йшла, але цього разу це буде востаннє.